Сур'ямас, ребятки. Так, я вирішила вам записати отак от, <laughs> трошки в новому форматі прогноз для кожного знака зодіаку по Юпітеру. Так, у нас 18 жовтня в нас Юпітер переходить в знак своєї екзальтації, в знак Рака, і це найкращий, взагалі найкраще положення Юпітера. Ну, як то кажуть, манна небесна, так? І ми всі знаємо, що Юпітер – це планета удачі, це планета розширення, планета благості, так? І, в принципі, таких якихось подарунків життя для нас. Так? І насправді цей транзит буває раз в 12 років, тому я би рекомендувала вам скористатися насправді цим транзитом. І він буде впливати доволі позитивно на фінансову сферу, на сферу освіти, на економіку, так, а також, в принципі, він буде впливати на загальні відчуття і, в принципі, така може бути розслабленість. І так, знаки зодіаку по ведичній астрології, що вас буде чекати в цей транзит? Овни. Овни, вам потрібно зосередитися на сферах дому та сім'ї. Так? Купівля може бути продаж нерухомості, може бути переїзд, покращення якихось там житлових умов, так? І, в принципі, налагодження теплих таких відносин зі своєю сім'єю, так і з близькими. Що стосується терезів, тільці, <laughs> перепрошую, тільці. Тільці, вам потрібно приділити увагу комунікаціям, так, якимось коротким поїздкам. Потрібно насправді розширювати коло спілкування свого. Можете укладати угоди і, в принципі, щось може бути зв'язано з транспортом. Близнюки, вам потрібно сфокусуватися на фінансах та харчуванні. Вам потрібно, я скажу так, використовуйте вдалі фінансові можливості, якщо у вас буде, так, і, в принципі, формуйте цей період дуже добре для вас. Це формування якихось корисних звичок. Так? Що стосується раків, ну, у вас, <laughs> раки, у вас це час особистого такого зростання, це транзит Юпітера по першому дому, тому сміло починайте нові проекти, реалізовуйте можливості, все взагалі кидайтеся куди тільки можете, тому що Юпітер вам буде давати допомогу у всьому. Насправді у вас це ви в центрі будете, раки, так? Тому сміло за все можете братися. Леви. Леви, вам потрібно зайнятися підсвідомістю, так, духовністю. Це може бути доволі таке емоційне, глибоке якесь очищення, так, і робота з психологом, до речі, якщо ви думали, то, в принципі, зараз дуже добрий час для цього. І завершення може бути якихось там старих процесів, які тягнулися доволі довго. Так? Діви. Діви, у вас, ну, у вас 11-й дім – це колектив, друзі і якихось спільні проекти. Це доволі непоганий транзит, так, тому це якихось розвиток соціальних зв'язків, участь в якихось ініціативах, нові процеси, нове навчання. Взагалі, ну, скажімо так, для дів якась двіжуха по 11-му дому. Доволі непоганий транзит Юпітера. Далі. Терези. Терези, вам потрібно сконцентруватися на кар'єрі та статусі, бо це у вас 10-й дім, так, і це буде професійний розвиток, нові можливості і успіх може бути в роботі. Або, ну, до речі, може бути зміна роботи і зміна статусу по Юпітеру. Скорпіони, у вас це вам потрібно розширювати горизонти знань, досвіду, так, можливо, буде поїздка за кордон, якісь навчання, духовні практики, ну все те, що зв'язано зі сферою 9-го дому, вам Юпітер буде включати. Стрільці, у вас фокус буде на фінансах, і які у вас восьмий дім, трансформації, чужі фінанси, так, і може бути отримання якихось інвестицій, може бути спадок, так, і може бути, ну, тобто це щось, робота з підсвідомим, Юпітер вам там буде допомагати. Козироги. Козирогам потрібно приділити увагу партнерству та шлюбу, так, і може бути залучення якихось нових партнерів, ділових партнерів, так, і укладання може бути доволі вигідних угод, насправді. Водолії. Вам потрібно сфокусуватися на здоров'ї та рутині, може бути покращення умов праці, ефективне, це шостий дім, ефективне лікування, так, і Юпітер може дати змогу сформувати вам доволі корисні звички, нові. Так? І риби. Риби у нас це творчий потенціал, це все те, що зв'язано з дітьми, так, тому вам потрібно реалізувати буде своє натхнення в творчості, так, таланти, хороший час для удачі, Юпітер вам принесе удачу в якихось питаннях, пов'язаних з дітьми, чи в романтичних відносинах, тому для риб це теж доволі непоганий час. Я вам дам пораду. Рекомендую вам використати ось цю можливість Юпітера, так, по знаку Рак, я ж сказала, він буває такий Юпітер буває раз в 12 років, тому подивіться, де в вашій натальній карті стоїть знак Рак, четвірочка, і там починайте розширення. Там Юпітер буде вам щось приносити. Транзит прекрасний. Тому я бажаю вам <laughs> проживати свої транзити дуже добре і правильно. Так, на цьому все, такий доволі коротенький прогноз. Я надіюсь, що вам такий формат зайде, тому що я буду трошки змінювати те, що було раніше. І люблю, цілую вас. До зустрічі в наступних розборах.